Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, як всі ми знаємо, є урочистість хрещення Господнього, і це свято ми вже трошки згадували і святкували два дні тому на урочистість Богоявлення. Чому? Тому що е, хрещення Ісуса у Йордані – це також в певній мірі Богоявлення. Це також один із таких моментів, коли Ісус об'являється світові як Бог. І ось навіть сьогоднішнє Євангеліє ми чули, як сам Небесний Отець представляє Ісусові, Ісуса світові, представляє Ісуса людям. І знову ж таки представляє Його нам. І ось почувся голос з неба: це є Син мій улюблений, що його я вподобав. В цей момент, знаєте, дуже гарно ми вперше можемо побачити Пресвяту Трійцю. Отця, який говорить слова, ну, природно Ісуса, тому що Він прийшов, правда, над Йордан, і Святого Духа. Відчинилися йому небеса, і побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. В цей момент Ісус з'явився світові як улюблений син Бога Отця, як Син Божий, як Бог.
Чому я про це говорю? Тому що за сім, знаєте, відступлю трошки. В кожного з нас із священників є свій стиль, яким він користується, коли говорить проповідь. У єпископа один стиль, у другого єпископа другий, у мене третій, в отців зовсім інші. Мені завжди подобається, коли ми можемо замислитись над собою і можемо задати собі запитання. Якщо ви зауважили, завжди в проповіді у мене є присутні запитання. Запитання до кожного з нас особисто, до свого серця. І сьогоднішня проповідь не виняток. Задаємо собі запитання, а як ми дивимося на Ісуса? Хто Він для нас? Хрещення Ісуса в Йордані – це не зовсім те саме хрещення, дорогі, які ми з вами приймали як таїнство. Ні. На наше хрещення з вашим потрібно дивитися і пов'язувати його більше е, зі смертю і воскресінням Ісуса, аніж з тим хрещенням, яке відбувалося в Йордані. Але все-таки ці події між собою є пов'язані. Чому? Тому що є знак води, багато інших знаків, які символізують і змушують нас замислитись над нашим особистим хрещенням. Питання знову ж таки, а що таке хрещення? Хрещення – це наше народження, але народження духовне. Це наше народження для неба. Хрещення – це змиття первородного гріха. Це очищення. Це можемо бачити у знаку води. Вода омиває, вода очищає. Вода – це символ життя. Через хрещення, дорогі, ми отримуємо життя, життя віри, життя духовне, життя як діти Божі, як улюблені, можна так сказати, діти Божі. І через хрещення ми народжуємося для нової родини. Якої? Родини християн. До цієї великої родини, яка носить назву Церква. Церква Божа. І хрещення – це момент, дорогі, не знаю, чи ми це пам'ятаємо, чи не пам'ятаємо, коли ми обираємо Бога. У момент хрещення ми з вами приймаємо рішення, що так, Ісус – це мій Бог. Так, я в Нього вірю. Я хочу йти за Ним. Він є головним у моєму житті.
Так це чи ні? Е, можемо запитати, ну, да, але коли ми хрестимо дітей, то яке там може бути у дітей рішення? Вони ж не свідомі, правда, того, що вони приймають. Але, дорогі, за дітей вирішують батьки, які у момент хрещення обіцяють, що будуть виховувати своїх дітей у вірі, що коли діти стануть дорослими, вони також будуть правдивими синами і дочками Бога. Вони оберуть Ісуса своїм Богом. Він для них буде Бог. І знаєте, незалежно, чи я сам прийняв рішення, і незалежно від того, чи це рішення прийняли за мене і зробили батьки, от чи я можу, чи я готовий сказати сьогодні, що Ісус – це мій Господь? Чи я готовий сказати, що Ісус – це мій Бог? Чи я свідомо і добровільно вибираю Його своїм Богом? Чи можу я ось свідомо і добровільно зараз сказати, що Ісус в моєму житті на першому місці? Можу чи не можу? Одне говорити, одне повірити, а інше жити такими принципами. Іноді люди приносять своїх дітей до хрещення, ну, до кінця не усвідомлюючи. І на запитання, чому хочете дитину похрестити, дуже часто я чую таку відповідь, ну, щоб не хворів, бо щось він не дуже спокійний, ну, щоб Бог його оберігав і так далі, і так далі. Ну, відповіді цікаві, але в цьому є також маленький елемент віри, але це не те. Це зовсім не те. Хрещення – це таїнство церкви. Це подія виключно духовна. Це, як ми вже сказали, це обирання Христа як свого Бога, як свого Господа, як Спасителя. Це, іншими словами, занурення у смерть і воскресіння Ісуса Христа. І знову ж таки запитання, а чи Ісус у твоєму житті, людино, є на першому місці? Адже ми декларуємо себе християнами. Теоретично, я припускаю, що якщо задати таке запитання, то більшість із нас, а може і всі, скажуть, да, Бог в моєму житті на першому місці, да, я людина віруюча. А на практиці? А на практиці?
Був Новий рік, велике свято, а першого січня урочистість. Чому так мало людей було в цей день на святій Месі? Якщо ми через Новий рік пропускаємо недільну святу Месу, то чи Ісус є в моєму житті на першому місці? Чи дійсно я Його обрав як свого Господа? Що для мене важливіше, Новий рік чи Різдво? Навіть емоційно, що я більше переживав, що я більше святкував, до чого я більше готувався? До Різдва чи до Нового року? З чим більше я вітав людей? З Новим роком чи з Різдвом? Ну, знаєте, якщо не я, то хтось має ці питання нам поставити. Ми ж маємо духовно рости, ми ж маємо пріоритети розставити в своєму житті. А Бог спитає, чому ти мовчав, чому людям не говорив? Я задаю ці питання вам. Мені самому цікаво, до чого ми дійдемо. Це питання останніх днів або питання перших днів цього нового року. Часто е, батькам перед хрещенням дитини або під час хрещення дитини я говорю, що хрещення – це початок дороги. Наприкінці цього нашого земного паломництва в цій дорозі ми маємо осягнути вічність. Це дуже просто ось порівняти. Якщо ми сідаємо в автомобіль і виїжджаємо, і виїхали і зупинилися, який сенс був виїжджати? Правда? Жодного. Якщо ми виїжджаємо десь, то ми маємо доїхати до певної мети, а не виїхати і стати. Це ж не була мета. От якщо ми з вами, дорогі, ну хіба що машина заглохла, всі сміються. От якщо ми з вами, дорогі, охрестилися, а потім перестаємо молитися, потім перестаємо ходити на святу месу, або недостатньо піклуємося про те, щоб бути на службах, значить, ми зупиняємося в дорозі. Ми відмовляємося від подальшої подорожі. Це для нас неважливо. Тоді чи потраплю я до неба?
А це вже невідомо. Дуже важливо, дорогі, у житті людині, людини, у духовному її житті бути постійною. Важлива є систематичність. Скільки людей, наприклад, ходило на службу, а зараз не ходять. От візьмемо початки. Пандемія. Багато хто лишається вдома, бояться до цих пір. Теперішні події. Війна. Скільки ходило, а скільки зараз ходить. Скільки людей ходить зрідка у великі свята або під настрій. У мене нема сьогодні настрою, я не піду. А тут є, я піду. Найчастіше, знаєте, люди не усвідомлюють тої величі, цінності таїнства, яке Господь прагне дати. Не прагнуть поглибити свою віру, шукати і давати відповіді на запитання, які у нас зроджуються. Те саме стосується і щоденної молитви, це саме стосується життя без таїнств, без сповіді, без причастя. Десь Бог ще далеко не на першому місці в нашому житті. Хрещення то ми прийняли, Ісуса то ми вибрали, але з цього всього слідує, що ми не наслідуємо Його, не прислухаємося до того, що Він нам говорить, не розставляємо правильно пріоритети в нашому житті. Дорогі, сьогодні, в сьогоднішній день в особливий спосіб ми згадуємо наше хрещення. Нас будуть окроплювати там свяченою водою. Сьогодні ми візьмемо там воду додому. Ми хочемо, щоб у нас свячена вода була вдома. Коли заходимо до храму, да, робимо знак Хреста, на жаль, зараз ще немає свяченої води, але робимо знак Хреста свяченою водою і так далі, і так далі. Але свячена вода – це не талісман, який діє незалежно від нас. Ні. Це не звичайна вода, яку можна там вилити десь до раковини. Теж ні. Це освячена вода, яка діє, якщо ми до цього додамо своєї віри. Сьогодні ми цю воду заберемо додому, ми нею будемо окроплені на знак нашого хрещення. Але ця вода пригадує нам передусім наше хрещення. Вона нагадує нам, що ми вибрали Ісуса, що Він має бути в моєму житті на першому місці.
І варто, можливо, навіть наостанок знову ж таки не тільки запитати себе, але й прийняти конкретний намір. Як цього року, наприклад, виявлятиметься, що Ісус у моєму житті головний? Наскільки я дам Йому мене впорядкувати і змінити? Наскільки я буду докладати зусиль, щоб моя віра – це були не лише слова, але конкретні дії в моєму житті? Адже хотіти і робити – це дві різних речі. Зараз буде відновлення хрестильних обітниць. Я зранку сидів і сповідав і чув, єпископ Олександр відправляв святу месу і дуже гарний приклад сказав, як один священник теж на таїнство хрещення Господнього в своїй парафії сказав, що сьогодні я вас всіх буду перехрещувати. Що так смієтесь? Чули? Ні? Ну, то розкажу. Ну і люди деякі образились, деякі там почали осуджувати, деякі почали е, говорити, що він несенітниці несе і так далі, і так далі. Але прийшли до храму, прийшли в цей день. І він каже, так, буду вас перехрещувати, тому що в момент хрещення ваше тіло було обмите з бруду гріха. Але язик в цей час заховався за зубами, і він не був обмитий. Віра – це дії, дорогі. Віра – це спосіб нашого життя. Якщо я декларую себе християнином, то моє життя повинне бути відповідне до того, за ким я йду. Цього бажаю вам і цього бажаю собі. Амінь.